Вітаю! Ви дивитесь рубрику «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні мова піде про стосунки в сім'ї та війну. Олено, вітаю!
Вітаю.
Олено, ми вже спілкувалися з вами на цю тему, однак, думаю, актуально її повторити, тому що і війна триває вже понад рік, і для багатьох сімей вона дійсно стала випробуванням. Чому так?
Угу. Ну, насправді в нас події зараз, якби так би мовити, апокаліптичні, так? Тобто такі, які піднімають базовий екзистенціальний страх, страх смерті. І на фоні цього страху, тому що це виживання, піднімається величезна кількість емоцій, які нас затоплюють. І, відповідно, не вистачає психічних сил для того, щоб ці переживання опрацьовувати, так, якось їх розуміти, асимілювати, виражати, і ще й при цьому енергію настроїти відносини. І на цій, як би сказати, на цій складнощі дуже багато пар віддаляються один від одного, тому що енергії для стосунків не вистачає.
Угу.
Вистачає хоча б зберегтись, так? І принаймні хоча б віддалитися, щоб зрозуміти, а який зараз я, як змінився мій образ себе. Так? Тому що образ себе змінився всіх нас. Ми зустрілися з новими реаліями, відповідно, побачили свої інші грані на стресі, так? В чомусь розчарувались, можливо, в чомусь навпаки надихнулись. Тим не менше, це знайомство з собою в таких ситуаціях потребують певний час, певних зусиль і певних психічних затрат. І якщо людина занадто сильно затоплена цими переживаннями, їй потрібно віддалитися, щоб принаймні себе ідентифікувати. І в цей момент її не до інших людей. Знаєте, така відбувається аутизація. Відповідно, якщо стосунки такі були созалежні, де партнер потребував сильно багато уваги, інший партнер може починати тривожитися, тому що його, ну, можливо, таке слово, але ну, дійсно воно є, не обслуговуються вже його потреби, не підтримується його важливість і не дається стільки уваги, як би цьому партнеру потрібно було для того, щоб понизити свою тривожність. Розумієте, адже нам потрібно розуміти чітко, що то, на чому люди сходяться в відносинах, не завжди є відносинами. Люди інколи сходяться навколо якоїсь теми, так, до прикладу, народження дітей, так, чи ідеї створення сім'ї, чи ідеї побудови будинку, ну, чи там якесь питання сепарації від батьків, тому одружуємося і разом живемо. Але це не означає, що це і є відносини.
Угу.
І ось на такому стресі починають проявлятися реалії, а що нас об'єднує разом, так, заради чого ми, коли проступає оця, знаєте, правда життя, ну, все кристалізується. Це перший такий один сценарій, чого багато стосунків рветься.
Другий сценарій – це то, що ми на таких складних моментах життєвих об'єднуємося для виживання. І інколи бувають ситуативні, знаєте, як люди цепляються за людей. І якщо так виявилося, що хтось із партнерів завмер, ну так переносить важко, і з'являється якась група, ну, до прикладу, волонтерська група, де ми об'єднані навколо якоїсь тематики, то там життя і енергії набагато більше, і це також може партнерів віддаляти. Буває таке, що партнери роз'єднуються, ну, виїжджають за кордон. І ви знаєте, це теж така дуже цікава тематика, тому що коли ми ж багато відносин насправді формується на контролі. Тобто ми контролюємо відносини, контролюємо свого партнера чи партнершу, ми знаємо, що ми робимо, у нас є якийсь план. І от все це розрушилось, плана нема, контроля немає. І далі проступає в нас що? Реальність. А чи хочу я обслуговувати ось це? А хочу я обслуговувати свій образ в цих стосунках, наприклад, там мами, гарної господині, там, прилежної жінки, так? Коли людина переміщається в інші реалії і пропадає оця привична модель, і вона зустрічається з іншим образом себе, що мається на увазі, тобто мене віддзеркалюють інші люди, і мені це більше подобається. І тут виявляється, що життя в цьому більше насправді. Я більше не хочу обслуговувати ось то, що я називала раніше стосунки, чи я називала сім'я. Ну, це мається на увазі і в одну, і в другу сторону, і зі сторони партнерші, і зі сторони партнера. І такі відносини також рушаться, тому що люди перед загрозою смерті, оцеї екзистенціальною, реалістичною, яку ми практично відчуваємо, починають ставити перед собою заради чого, так? А хто я, а для чого мені це потрібно. І це якби оживляє, на стресі завжди оживляє якісь кризові процеси і кризи в сім'ях, які були, знаєте, от притоплені, тому що чого? Була стабільність, і люди якось себе доповнювали там, не знаю, якимись справами, там, роботою, стосунками, банею чи там посиденьками з дівчатами.
Угу.
І все це пропало. І дуже лицем до лиця ти зустрічаєшся зі своїм партнером. І виявляється, що вже розривів набагато більше, так, тобто не співпадінь, чим насправді співпадінь. Буває і навпаки, буває, що люди якраз проходять фази загострення, і в них стосунки переходять на інший етап. Особливо пари, які переживають, ну, щось дуже таке катастрофічне, мається на увазі, коли виїжджали з-під обстрілів, розумієте, коли щось втратилось. Виявилося, що в цих відносинах набагато більше цього партнерства, якоїсь дружби, близькості, чим вони раніше бачили, тому що, ну, правда, битовуха людей відволікала, а тут вони зустрілись лицем один до одного і от викристалізувалася ця близькість. Нам насправді всім в періоди змін дуже важлива близькість. Що таке близькість? Да? Це може бути там хвилина, дві-три тривати. Той момент, коли ти в контакті з людиною відчуваєш, що тебе бачать.
Угу.
І оцей момент – це найцінніше, що взагалі тебе таким, який ти є, да? З всіма твоїми потрохами, чувствами тебе бачать, не засуджують і приймають. Це відчувається. Принаймні, хоча б один раз в житті кожен з нас цього переживав. І саме за цією близькістю ми йдемо в стосунки. Інколи, до речі, Цієї близькості неможливо побудувати в парах своїми там рідними і близькими, ну, не дано, так? Тому люди ходять на консультації, на терапію до терапевта, тому що ця близькість якраз дає мені відчуття себе живої, справжньої, і відображається, я відображаюсь в очах іншого, тому я є, я існую. І ми всі за цим сумуємо. І розумієте, і оця близькість нам необхідна максимально в моменти ось такої якби життєвої істини, да, коли все проступає. І виявляється інколи, що партнер чи партнерша поруч не можуть цю близькість давати. А чому? Тому що для того, щоб вступати в стосунки, треба бути психологічно, в принципі, більш-менш дорослим.
Угу.
А люди інколи зупиняються на певному щаблі розвитку психологічному, і вони від партнера очікують компенсацію, тобто добирають те, що не добрали від своїх батьків. Тому що дитина спочатку, вона дуже такому знаходиться в егоїстичному стані, для неї батьки – це об'єкти, які її обслуговують. І ось поступово, десь після 2 років, батьки починають казати, ми також тут є, і в нас також є якісь бажання, і тоді вони вчать дитину вступати в стосунки. Розумієте, для цього потрібно принаймні зрозуміти, що існує другий з його бажаннями, з його кордонами, всім остальним. А в нас може бути таке, що людина може бути 40 років, ну вона там, не знаю, зупинилася там в трьохрічному, ну, існує як трьохрічна дитина. Тобто для неї нема поняття кордонів іншої людини, нема поняття потреб іншої людини. І ось на цьому стресі, коли партнер вже не може, знаєте, коли нема вже енергії просто підтримувати такі стосунки, то починає потребувати також до себе якоїсь уваги, чи захисту, чи кордонів. Тому що, знаєте, от ви, напевно, така метафора, коли хворієте, до прикладу, ви така гарна господиня, і вам кожен день треба протирати пилюку, тобто здійснювати певні ритуали, бо є в вашій голові концепції, що так нормально, так правильно. І вас вистачає на це сил, хтось каже, та для чого кожен день, можна через день, нормально. Тобто це ваша якась така фантазія, таке бажання, що так має бути, так?
Бажання таке, так.
І ось ви захворіли, і у вас енергії стало менше, вам вже не до пилюки.
Не до пилюки, так.
Розумієте, ви вже розумієте, що ви вже не можете так, і ви тільки починаєте тратити сили дійсно на те, що важно і цінно, те, що підтримує дійсно ваше життя. Тобто, от знаєте, коли людина хворіє, відпадають оці всі ритуальні дії, на які ми тратимо свої зусилля, свою життєву енергію, які дійсно являються нашими фантазіями. Отак от в стосунках. Розумієте, сил стало менше.
Угу.
І все проявилося. І більше жінка чи чоловік не хоче обслуговувати інфантильні потреби свого партнера і партнерші, починає пред'являти, що необхідно якось домовлятися, взаємодіяти, шукати рішення. Тобто вся система стосунків зараз перебудовується в усіх. Все відбувається в динаміки.
А як правильно це пред'являти, щоб не пересваритися в цей період і, власне, не розійтися?
Ну, ви знаєте, є така проста формула взагалі для стосунків, я би так її назвала перше. Я говорю про те, що я очікую. Наприклад, я очікувала від тебе, що ти будеш мити посуд після себе, так?
Наступний крок, ну, так би по схемі, що я відчуваю в зв'язку з тим, що ти цього не робиш. Ну, наприклад, там, мені образливо, там, я відчуваю безсилля чи злість на те, що посуда збирається, а я також на роботі. І третє, я хочу тебе попросити ось це робити, давай домовимося. Тобто перейти в стадію домовленості, знятися з ідеї пред'яви, так, пояснити мої очікування, сказати, які в мене почуття в зв'язку з тим, що ось тут в нас з тобою є вже порушення якісь в обміні, і я хочу тебе попросити і зустрітися з реальністю, домовитись. Тому що партнер може сказати, ні, я не буду ніколи цього робити.
Угу.
І тоді без ілюзій. Ну, сенс, все, контракт не відбувся, так? Тому що ми дуже часто вступаємо в стосунки, образно кажучи, не підписавши якісь умовні домовленості, про які чітко не обговорили, а потім в процесі життя в нас вилазить от таким буйним цвітом все, про що ми не домовилися, і наші фантазії виявилися нашими фантазіями. І партнер чи партнерша каже, а я не планував і не планувала. Тому, знаєте, як там, якщо вже не домовилися на березі про ці речі, то необхідно тоді по всіх моментах сідати і домовлятися, як воно має бути. Тому що там, де у вас нема домовленості, там буде постійно конфлікт. Я завжди кажу парам, якщо ви третій раз сваритесь про одну і ту саму річ, вам потрібно сідати, домовлятися, тобто створити контракт і алгоритм дії саме по цьому моменту вашого биту, бо інакше ви будете постійно про це сваритися. Тому що в кожного є свої очікування. Ну, наприклад, хто буде виносити мусор, хто купляє продукти, не знаю, там, хто миє посуд, хто, ну, одним словом. Тобто в кожного у нас є цілий набір питань, де в нас пересікаються кордони. Ну і плюс потрібно розуміти, що в перші місяці, коли людям прийшлось групіруватися, бути разом, нашого контактування і спілкування стало більше, так? Тобто площа зустрічі більше, і, звичайно, більше буде порушення кордонів. Тому що, як би не було, ми завжди, коли спілкуємося, ми наступаємо десь один одному на п'ятки, що називається, і треба знов проясняти питання, які раніше були. Знаєте, це як гудзик, який вас тре. Якщо ви вдіваєте цю рубашку раз в 4 місяці, то можна якось перетерпіти.
Угу.
А якщо вам її потрібно тепер носити кожен день, <laughs> то треба рішати це питання. <laughs> Розумієте? То так і в сім'ї, і в родині. Тобто виникають вже якісь питання, які необхідно рішати, тому що вони являються провокаційними, конфліктними для пари. Ну і, в принципі, конфлікт сам по собі це не є погано. От всі кажуть, аби не конфліктувати, це в нашій взагалі культурі. Все тихо-тихо, ша-ша-ша, тобто це показник відносин. Ні. Люди потім все одно конфліктують, але пасивною агресією. Забувають що-небудь, розумієте, так?
Угу.
Поставлять в незручне місце якісь речі, там навпаки щось, або щось забирають, ховають, знаєте. Ну, тобто в таких пасивно-агресивних сім'ях там ціла ігра, як сваритися, ну так, щоб голоса не повисити, розумієте?
Угу.
Тому краще, коли люди проясняються, ну не звалюються в афект, а коли вони говорять, Я на це злюсь, мені отут некомфортно. Коли вони можуть відрефлексувати напругу, бо той, хто не відрефлексував свою напругу, він рано чи пізно все одно відомстить. В якихось других речах, розумієте?
Угу.
Навіть якщо він не хоче, все одно, ну так, то все, та, він знайде спосіб.
Проявиться вона так.
Тому краще це проявити, пред'явити. І ключова ще така річ, треба вміти витримувати людей близьких, які знаходяться зараз в злості. Не лякатись, не розвалюватися емоційно. Тому що ми, чим людина психологічно менша, тим вона більше лякається, ховається, бо вона регресує в дитину, коли на неї сварилися дорослі батьки. Так? А якщо ти доросла людина, це нормально, що друга доросла людина в цей момент злиться. Ну, звичайно, якщо вона там не переходить вже якісь кордони, вислухати, дати підтвердження. Так, я бачу, що тобі це неприємно, так, я зрозумів, тобто я тебе бачу в твоїх почуттях, давай щось з цим будемо робити, який в нас по цьому поводу план. Тобто вихід з любого конфлікту – це який в нас по цьому поводу план. Це завжди домовленості. По великому рахунку, я вам хочу сказати, ну це база. Ну, дивіться, от зараз йдуть військові дії, так, рано чи пізно наша країна переможе, і нам все одно потрібно дещо встановити правила.
Так.
Як би там не було. Тому що правила – це то, від чого ми відштовхуємося, які в нас є очікування надалі. Якщо цих правил немає, значить конфлікт не завершений. Це означає, що рано чи пізно ми зустрінемося з тою самою ситуацією. І от партнери зараз дуже багато переглядають правила. Всіх в динаміки порушується той старий образ стосунків, стає щось дуже важливіше, набагато важливіше, чим воно було до того. І ключове, знаєте, що рушиться? Рушиться міф про те, що таке сім'я.
Угу.
Розумієте, оці міфи, вони починають порушуватися, тому що виявляється, що сім'я – це не просто спільний там бит, робота, виховання дітей, це щось друге ще, так? Тобто це якась емоційна взаємодія, це здібність разом виживати, приймати рішення, здібність бути на відстані, відчуваючи близькість. Тому що ті люди, які важко переносять, оці залежні, да, які важко переносять дистанцію, їм дуже, вони починають теж агресувати, тому що, ну, там, до прикладу, жінки треба виїхати, але вона при цьому буде сидіти на телефоні, обслуговувати його тривогу, і ось цій людині треба в даний момент рости, розвиватися, усвідомлювати, що це в тому числі і його чи її задача вміти зберігати себе, витримувати без партнера, тобто не заліплювати свою пустоту іншим. І інший також має свої почуття, свою тривогу і також справляється зі стресом. Тому ось цей глобальний стрес, в який ми всі з вами попали, де по факту картинка майбутнього ще поки нам не зрозуміла, тобто ми живемо, що називається, знаєте, по наїтію, а як пойдет, як казав мій один знайомий, це все оголило і привело. Ви знаєте, я вважаю, що дало життєвості і реалістичності. Тому що можна гратися в ігри, імітувати багато речей, якщо все стабільно. Можна контролити, так? Тому я своїм зараз партнерам, там, колегам, клієнтам, я рекомендую використовувати цей момент, я кажу, момент істини, розмовляти, зберігати відносини, переходити на слідуючу стадію цих стосунків, розумієте, замислюватися, дорослішати. Тому що, я кажу, ця ситуація рано чи пізно закінчиться, буде стадія вже стабільності, відновлення, так, ну, так влаштоване життя. І комусь за себе буде стидно, а хтось буде собою гордитися. Я завжди кажу, для того, щоб ви могли собою гордитися, вам потрібно дорослішати в цій ситуації, не регресувати, тому що стрес закидує людей на регрес в дитячі позиції, і люди інколи, знаєте, якби війна, вона зриває соціальні регулятори. Стид, сумління, винуватість, так, це то, що нас зупиняє один одному не шкодити. І інколи люди не витримують такий іспит, і вони просто перетворюються на тварину, ну, тобто регресують до тваринного стану, коли моралі вже немає, етики вже немає, розумієте? І в тому числі це відбувається і в стосунках. Ну, не у всіх пар, а, звичайно, в деяких, так, коли людям приходиться якось розходитись. І це дуже така тема, знаєте, вона, ну, якби фундаментальна. Я думаю, що вона ще буде досліджуватися. І важливо не регресувати, зберігати свідомість, рефлексувати, усвідомлювати свої почуття, розуміти, що поруч інша людина зі своїми кордонами, яка також переживає, і задавати питання, ради чого ми? І ми зараз в стосунках з тобою помираємо, ну, я маю на увазі емоційно, чи як пара, чи навпаки, ми зараз розвиваємося.
Як пара ніби так. Угу.
Тобто нарешті ми зрозуміли, що пора вже переходити на слідуючий етап близькості. Ну і створювати цю близькість, це те, що нас зараз наповнює, підтримує, розумієте, надихає, бо інакше дуже...
Можливо, мають якісь нові традиції з'являтися.
Так, оце і є розвиток. Ну, взагалі образ формувати нашої сім'ї, він має бути образ іншого, що дійсно для нас стане тепер важливим, пріоритетним.
Угу.
Скільки партнерів, які втратили все, переїхали сюди і сказали, боже мій, все, тепер ми будемо там, не знаю, гуляти, ми будемо їздити десь відпочивати, ми будемо з дітьми, тому що це все вже неважливо стало. Тобто матеріальний світ показав свою хрупкість. І то, на чому люди тримаються і виживають в таких критичних ситуаціях, ситуаціях війни, це відносини. Оце ключове, це, от, як я кажу, соціальний наш капітал. Це стосунки, в тому числі в парах, в тому числі з родичами, в тому числі з друзями, в тому числі з ситуативними, що називається, побратими, волонтерство, розумієте, групами, де ми об'єднані навколо ідей. Тому що, можливо, ці відносини далі не будуть розвиватися, коли пропаде предмет того, навколо чого ми об'єдналися. Наприклад, в мене зараз є люди, з якими я переписуюсь, там волонтерів, там під Бахмутом волонтерка, так, там є багато військових, і я з ними зараз навколо цієї ситуації.
Не факт, що наші стосунки будуть далі розвиватися, коли ситуація пропаде. Ми залишимося приятелями, але я маю на увазі, що предмет нашого інтересу, він являється зараз ось це, і це дає нам сильну енергію. І, до речі, зараз дуже багато пар одружуються, тому що, ну, звичайно, коли ось така проявленість і якби оголеність, то багато людей притягуються на ній і створюють пари.
Угу. Олено, на цій позитивній ноті будемо завершувати. Нехай дійсно створюється більше родин, а тих, хто планує розлучитися, стає все менше, а більше взаєморозуміння панує у сім'ях українців. Дякую ще раз за поради. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе та своїх рідних.